Ви вже інвестуєте? Ваш портфель приносить вам дивіденди, відсотки чи, можливо, орендну плату? Я впевнений, що багато хто з вас вважає, що це і є шлях до фінансової свободи. А що, як я скажу, що ця стратегія може бути пасткою? Ми всі прагнемо до фінансової свободи, але наші дії часто націлені лише на пасивний дохід. У чому тут невідповідність? Уявіть собі, ви інвестуєте в акцію чи E T F-фонд з високими дивідендами. Ваші виплати стабільні, але ціна самого активу суттєво не змінюється або навіть падає. А ще податки, курсові різниці, пасивний дохід є, а загальний результат негативний. Пасивний дохід не завжди є ознакою здорової інвестиції. Щоб розкласти все по поличкам, ми проведемо ефір, де розберемо ключові відмінності між фінансовою свободою та пасивним доходом. Покажемо, як побудувати портфель, що дійсно прискорить ваш шлях до фінансової незалежності. Розглянемо приховані ризики невиправданого грошового потоку з інвестицій, а ще порівняємо ефективність кількох стратегій. І найголовніше, з'ясуємо реальну ціну питання вашої фінансової свободи. Це буде розмова про свідому стратегію, а не про основи. Тож приєднуйтесь до нас у цей четвер, двадцять п'ятого вересня о дев'ятнадцять нуль нуль. Скануйте Q R-код та долучайтесь до спільноти свідомих інвесторів iTalks. Зробіть крок до фінансової свободи вже сьогодні.